Ваша мрія, думка, інсайт і так далі, вона не затримується. Вирішила, що я хочу мати гарну, класну фігуру. Просто дайте собі змогу зрозуміти, що ви не найкращий таргетолог, що ви там не найкращий дизайнер і так далі. Всім привіт! Ви на каналі Анастасії Мойсей, і тут ми будемо говорити про мислення, про продажі, про інстаграм, блогінг і так далі. Загалом я вже починала вести YouTube, і це моя друга спроба в більш легшому для мене форматі. Ви можете на моєму каналі побачити декілька відео, які були викладені рік тому. Потім я засаботувала той YouTube, хотіла робити ідеальніше, гарніше і так далі. Але зараз вирішила, що потрібно все ж таки повертатися сюди, розмовляти з вами, давати вам багато класних, цікавих і корисних інсайтів, але в більш легшому форматі, в такому собі форматі болталка, грубо кажучи. На цьому каналі я планую записувати різні цікаві відео з приводу мислення, продажів, запусків, інструментів. Загалом дуже-дуже багато цікавого вас чекає надалі. А сьогодні буде відео про те, які поради я взяла від мільйонерів, коли з ними спілкувалася, і які я взяла з собою в життя, і це те, що дійсно допомогло мені рухатися набагато швидше, ніж інші. Загалом я на ринку вже близько чотирьох років, і всі ці чотири роки я роблю запуски, продаю, веду блог і так далі. Я досягла чималих результатів. Наприклад, мій обіг у дві тисячі двадцять четвертому році склав сім і два мільйони гривень. Але деякі люди, які починали, наприклад, рухатися разом зі мною у двадцять першому році, коли я почала вести блог, вони так чи інакше трошки пропали вже з поля зору, я їх не бачу. Можливо, в них змінилися цінності, можливо, щось не вийшло і так далі. Мія. Але для того, щоб постійно рости в Інстаграм, я сьогодні поділюся з вами цими п'ятьма порадами, які я несу загалом з собою. І так, наша перша порада – це мільйонери діють, а не мріють. На жаль, дуже-дуже багато людей, вони зупиняються на тому етапі, коли починають дуже довго думати, рефлексувати, мріяти і так далі. Але суть в тому, що е, мрії, вони не стануть реальністю, якщо ви просто не будете робити. Тобто можете дуже багато сидіти довго, там, думати і так далі, але потрібно просто взятися і почати робити. І різниця між бідними і багатими людьми в тому, що багаті люди, вони довго не думають, вони просто беруть і роблять. Тобто, по факту, результат у вас буде лише тоді, коли ви візьмете і почнете просто робити. Через мене пройшло дуже-дуже багато різних учнів, експертів різних ніш, з якими ми робили запуски, виходили на новий рівень доходу. Але все починає змінюватись у вас тоді, коли ви щось усвідомили і пішли це одразу реалізовувати, коли е, ваша мрія, думка, інсайт і так далі, вона не затримується, коли ви починаєте це заземляти за рахунок дій. Другий важливий поінт і друга важлива порада – це там, де фокус, там результат. Я впевнена, що ви не раз чули таку історію, да, це дуже така, в принципі, популярна фраза, її використовують на різних там цитатах, в Пінтересті і так далі. Але просто ніхто не бере її дійсно в роботу і дуже мало людей прям усвідомлюють це. Ви можете ставити собі різні цілі, наприклад, там хочу це, хочу це, дійти до цього, до цього, але ви дуже сильно розфокусовуєтесь. Дуже багато людей намагається все одразу зробити, і, відповідно, ціль стоїть, але фокусу на цій цілі немає. Наведу дуже простий приклад. Я колись там в двадцять третьому році пішла в спортзал і вирішила, що я хочу мати гарну, класну фігуру.
Щоб в мене було таке ідеальне тіло. Зараз я маю, да, своє ідеальне тіло, яке мені подобається, його ще є куди удосконалювати і так далі. Але я рік ходила в зал, я не мала результатів, тому що я не мала там фокусу. Тобто я ходила, я щось робила, так само ви можете вести блог, щось робити і так далі, але у вас там немає фокусу, відповідно, і немає результатів. І тільки тоді, коли я поставила прям фокус, я собі сказала, що ось все, я дисципліновано харчуюся, я починаю тут змінюватись, да? В мене там з'являються такі-то, такі-то звички, я не просто тупо ходжу в спортзал, да, аби щось робити, щоб воно там считалось, грубо кажучи. Я починаю ставити фокус. І, відповідно, чотири місяці я попрацювала, маючи фокус на цій цілі, і в мене з'явився той самий результат, який я хотіла. І так загалом усюди. Немає трафіку, поставте туди фокус. Не просто ти там ціль кидаю які-небудь там рілси, щоб до мене приходив трафік, так? А конкретно має там бути фокус. Скільки воронок протестували, скільки ви всього зробили, які офери висували, які офери спрацювали, не спрацювали, яка аналітика, скільки витратили і так далі. Має бути фокус. Фокус – це концентрація. Якщо ви ставите ціль і тримаєте на цій цілі фокус, результат – це лише питання часу. Не намагайтеся отримати результат тут і зараз і вже завтра. Да? Тобто накопичуйте потенціал, відповідно, ви сто відсотків досягнете того результату, тому що багато кому просто не вистачає накопиченого потенціалу. Тобто люди зробили, да, там, наприклад, не знаю, тридцять тренувань, результат не отримали, чому тридцять п'ять не зробили, а чому сорок не зробили? Можливо, просто ви витратили недостатньо часу і накопиченого потенціалу ще недостатньо. Так само з набором трафіку, з веденням блогу загалом. Да? Наприклад, не знаю, там два тижні у більшості крутиться таргет тих експертів, які там починають щось робити. А чому три не не покрутили, а чому місяць не покрутили і так далі. Тобто, якщо ви щось довго робили, у вас немає, да, там результату як такого, якого ви хотіли, можливо, ви не накопичили потенціал, можливо, ви просто не тримаєте там фокус, зверніть на це увагу. Третя важлива порада в тому, що багаті постійно вчаться, йдуть страхи, бідні і так все знають. Ви сто відсотків теж це чули, заїжджена фраза, але знову ж таки, одне діло, да, там послухати, почути, а інше діло впровадити і нести з собою це в житті. Справа в тому, що ми не можемо рости, масштабуватися, не проживаючи новий досвід і не розширюючись. Да? У нас є певна психологічна ємність, у нас є певна фінансова ємність. І відповідно, коли ми проживаємо новий досвід, ми розширюємось у всіх сенсах цього слова. Тобто ми не можемо зрозуміти, наприклад, ем, знаю, там, як вести той самий блог або як робити запуски, якщо ми не підемо і не засунемо себе в це. Ми не можемо зрозуміти, який на смак борщ, якщо ми не візьмемо і не поставимо собі ложку до рота, щоб не зрозуміти, який він на смак. Розумієте? Тобто, по факту, для того, щоб рости, ми не можемо стояти на місці і казати, ми все знаємо, ми в цьому житті не все знаємо. Повірте, знань просто безкінечна кількість. І від того, щоб та, там ходити шукати нові інструменти якісь, це там само собою, якщо ви щось не знаєте, там накопичувати там чужий досвід, брати мислення, інсайти від інших людей. Це теж про те, щоб досліджувати. І відповідно, якщо ви думаєте про те, що, наприклад, да, там, ви там все знаєте, вже багато де навчалися і так далі. Повірте, я постійно навчаюсь. Я де там за інструментами я вже не ходжу, понятне діло, але я завжди все досліджую, завжди все аналізую, намагаюся Прийняти мислення людини і так далі, тому що я розумію, що мені є куди розширюватись. Я не прожила весь досвід цього світу, я не знаю багато речей, я можу помилятися і так далі. І моя задача накопичити цей досвід, да, щоб знати більше. Тому багаті постійно навчаються, бідні і так все знають. І коли ви не розвиваєтесь, не розширюєтесь, ви просто стоїте на місці. Неможливо вийти на новий рівень, не маючи нового досвіду. Це теж такий важливий point. Четверта важлива порада – те, що гроші приходять на енергію. На жаль, гроші не приходять до тих людей, які постійно надуті, які постійно заздрісні, ображені, там щось їм не подобається, вони постійно з такої позиції, знаєте, там або жертви, або з дитячої позиції, загалом від людей, де там суцільний негатив. На жаль, я також була в якійсь такій позиції, да, коли от я така прям завжди була якась строга. Мені було тяжко на перших етапах жити, да, там з позиції завжди вдячності, любові і так далі. Коли я пам'ятаю себе студенткою, я завжди була якось така, знаєте, набундосіна, <laughs> не знаю, типу вічно надута, вічно недовольна. От, от така по факту я була. Але загалом дуже важливо зрозуміти це в правильний момент, зрозуміти енергію. І коли в дві тисячі двадцять першому році я також почала вивчати цю всю історію, роботу мозку, силу думки і так далі, я почала розуміти по факту, як може працювати наш світ. Я зараз не говорю про ту історію, та, що там медитації роблять вам результат, що ви там подумали і воно збулося, але загалом, коли ми говоримо про побудову якихось певних нейронних зв'язків, да, в нашій голові, ця історія має сенс. І загалом дійсно гроші приходять на енергію. Якщо ви чули, наприклад, да, там про квантову реальність або про е, простір, да, там варіації, які відбуваються, то відповідно ми існуємо на певних таких рівнях енергії, рівнях частотах. І коли ви по факту берете і випромінюєте енергію негативу і так далі, до вас цей негатив повертається бумерангом. І тому гроші, вони дійсно приходять на енергію. Гроші приходять на ту енергію, яка ізобільна, яка позитивна, як мінімум, да, там, де нема негативу. І по факту, якщо ми вміємо керувати своїм станом, керувати своєю енергією, ми можемо створювати ту енергію, на яку приходять гроші. Тобто є е, різниця, коли, наприклад, да, там ми робимо запуски або продаємо з позиції все херня, все погано і так далі, або з позиції, наприклад, да, окей, я приймаю цей досвід, е, зроблю аналіз, зроблю висновки, іду, наприклад, далі. Да, от просто от спокійно. Звісно, набагато краще, коли ви також вмієте жити з позиції вдячності, да, коли ви не концентруєтесь на тому, що погано, коли ви можете концентруватись на хороших моментах. Е, як приклад, да, я завжди веду щоденник вдячності, і да, я звичайна людина, в мене також можуть бути якісь проблеми. Що я роблю у цьому випадку? Я просто намагаюся відслідкувати думки, загалом, на яких я концентруюся. І от щоденник вдячності допомагає мені частково сфокусуватися на якихось позитивних моментах. Я не кидаюсь, наприклад, да, там все погано, все херня. Да? Я намагаюся зрозуміти, що в мене вже є, сфокусуватися і бути вдячною за те, що от я вже маю. І це не теж не якась там магія, яка якось там щось по щелчку пальця має вам там змінити. Ні, це просто фокус. Коли ви починаєте думати про те, що, наприклад, да, не все так погано, у мене все є, то відповідно, знову ж таки, ваша енергія випромінюється на тих частотах, які по факту є позитивними. Загалом, як висновок, да, оцього важливого пункту, цієї поради, важливо те, з якими енергіями ви По факту рухаєтесь по життю. Те, на чому ви фокусуєтесь, те, на чому, те, що ви випромінюєте по факту, те ви й отримуєте взамін. І п'ята важлива порада – це делегування. Чому саме делегування? Знаю, що багато експертів, спеціалістів, вони просто бояться делегувати, тому що, наприклад, там зе пе маленька, страшно, наприклад, розширюватися в цьому випадку, комусь іти платити, якщо людина не зробить так, як я, повірте, я теж там була. Я теж була в цій історії, коли, е, наприклад, да, я думала, типу, людина не зробить краще, як я, взагалі краще, ніж я, ніхто не зробить. Але просто дайте собі змогу зрозуміти, що ви не найкращий таргетолог, що ви там не найкращий дизайнер і так далі. Є люди, які можуть зробити набагато краще, ніж ви. Ріст, він не в тому, що постійно сидіти в процесах, да, зажимати місце і думати, що, наприклад, ніхто не зробить краще, ніж я. Ви можете дійсно бути профі, ви можете бути кращим у своїй справі, але не усюди, і це потрібно розуміти. Загалом дуже багато людей, які хочуть жити життя, будувати бізнес, і повірте, ось ця історія про жити життя і будувати бізнес – це перш за все делегування, делегування процесів і, відповідно, те, коли ви цими процесами керуєте. Мільйонери, вони загалом живуть за принципом систем, а не зусиль, да? Тобто вони створюють процеси, які виконують за них, але вони цими процесами керують. Не сидять, упахуються в задачах і жмуть грошей на асистента. Загалом делегування – це дійсно дуже-дуже важлива річ, якщо ви хочете рости надалі, збільшувати свій рівень доходу, пробивати фінансову стелю і так далі. Тому що я дуже-дуже мало мільйонерів бачила, да, з якими я спілкувалася, і вони, да, там роблять все руками, роблять все самостійно. Тому що робити все самостійно – це завжди сидіти в процесах. Чим більше рівень, тим більше процесів. А ви не резинові, щоб всі ці процеси осягнути. Тому дуже-дуже важливо подумати над тим, що і як зараз ви можете делегувати. Загалом, якщо ви захочете, наприклад, відео про команду, як побудована моя команда, за допомогою якої ми робимо запуски, як я керую процесами, які є процеси, що делегую, що не делегую і як це зробити саме вам, то поставте мені плюсик в коментарях або напишіть мені конкретно там: Настя, хочу відео про команду, я обов'язково запишу його на YouTube. Загалом це були всі поради від мільйонерів, які допомогли мені рухатись по життю, та взяти їх з собою і йти, просто фокусувавшись на певних процесах. І я роблю це досі. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на цей канал. Незвично мені казати, підписуйтесь на цей канал. <laughs> Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Я буду дуже-дуже вдячна за ваші інсайти. Всім па-па!